Етнорок-гурт «Гайдамаки» матиме нове ім'я. Тепер він називатиметься «Kozak System». Найближчим часом в інтернеті з'явиться кліп на нову пісню гурту, яка стане основою майбутнього альбому.
Це Kozak System, це добре відомі вам Гайдамаки, власне, в повному складі. Ось. А стара назва Гайдамаки наразі відходить до екс-вокаліста, і це, власне, і є його власний проект.
Гурт не тільки по-новому називатиметься, але й сама музика дещо зміниться, каже Іван Леньо. Проте основа ритмів, мелодики та філософії гайдамацтва буде збережена.
І один із важливих атрибутів нашої психології – це відродження справжнього чоловічого духу, тобто виховання воїна, виховання світлого героя, на якого всі чекають, очевидно, і який має прийти в Україні.
За 3 місяці хлопці написали 17 пісень. Серед авторів текстів є сучасні українські поети, зокрема Сергій Жадан, Дмитро Лазуткін, Андрій Любка та Юрій Іздрик.